<coughs> Ну, ті типи, які приїхали, яких я панцир уїбав, один тип уже вискочив з машини. Машина стоїть ось.
Зато типа того вначале задавили, блядь, мотоцикл на крышу <laughs> положили.
Ага.
<clears throat> Лежит такой стреляет.
Що, з нами нікого нема?
Не.
Я йому ще лі- лежачому дав дві, але, походу, замість голови попав в руку, блядь. Ну тоді тут лутаємося, якщо нікого нема. Странно, що в таке місце ніхто не полетів.
哎，哦，他们说你太敏感，我说我不是石头做的，你说我像雕。
<laughs> Сука.
<laughs>
Куда ти мене привів, сука?
О.
<clears throat>
Будь здоров.
Дякую.
Что, мы через Сан-Мартин проедем, чи, наверное, нет, да?
Не знаю, але, блядь, там піздато чекати на оті реселки, типу, із Сан-Мартіна машини. Тому нас можуть теж там хорошо прийняти.
Туда по полям. Кактус, блядь.
Тут не тільки кактус, блядь, тут все, сука.
Ну, сюда два влезет, интересно. Да, сюда два влазит. Можешь кинуть свой в этот самый.
Полетели. Ви вас бачиш прямо?
Не-а.
На двісті п'ятнадцять зліва тросик.
Далеко.
Походу, да. І тут. Але ми не встигнемо, походу.
Не на горы попрыгать.
Вже три парашута. Бля, таке враження, що в складах граю. Чи це пташка, блядь?
<laughs>
А, то вертольот, я понял.
Надо очки протирать, скорее всего.
М.
Машина, да, они поближе.
Ну тут такий кемп, що зверху над нами можуть лежати типи. На криші.
Он на крыше далеко есть.
Да ебать, такое ощущение, что опять зона, видишь, не в нашу пользу.
Блядь, ВСС-ка. А я збільшений магазин викинув.
Я тебе дам.
Сейчас почекаю тут.
Если сильно захочешь.
Есть. Щеки немає в тебе?
Мгм.
Блядь, а там щека була, я думав, блядь, взять хай буде чи не взять, думаю, та нахуй надо. З папероні побігаю, блядь. Це що за арена? Ага. Блядь, ще якась хуйня на лиці хоче вийти. Бля, з цією жарою тільки якісь, сука, одні підкожні підіки, блядь, прокидаються.
<laughs> Ну беда, все, видишь, по горам, блядь, ну толку с этих базук, сука. Все на горах сидят в центре горы. Блядь. Может, кто будет сзади, блядь, заезжать. С вот этого поля, блядь.
Отакі баш.
Да, бы хуй насчет зоны выехал бы, блядь, Б Т Р.
Угу.
Было бы круто, блядь.
І там, типу, в заговорі і дві команди в ньому сидить. Два дуплета.
<laughs>
А що все на горі, блядь?
Що машина поїхала?
Машина далеко, правда.
Все, я і пиздячка почалась.
Я пошел еще за одной базу.
Ні-ні-ні, ззаді десь в домі стріляє. І синьки стріляє, тип. Та ні, все, заїбав. Зря спалився. Зараз буде тип бігти в синьке. А, в нього баг, я взяв. Уїхав. Уїхав сюди.
А те?
А це, походу, напарник. Уїхав на Мірадо, на жовтій, і він приїхав до нього. Хаєшку хорошу таку кинув. Чуть-чуть би сильніше. Так два ж їхало, ні?
Не знаю, но он сразу на выход.
Гранати подивлюсь. Бомба у типа. Щеки нема. Дими є. Там у мене вже вісім, сука.
<clears throat>
Вісім димів, пиздец. А, блядь, треба було бусти взяти замість димів.
У меня три три.
У мене просто три синіх.
На тебе еще один не синий.
Дякую.
Блять. Я не хочу далеко от машины отходить, там еще есть один патрон, блядь.
А. Приїхав, блядь. І машина ще ж десь уїхала.
Да ты же за ней пошел.
А, він крутить. На жовтій.
Машина в хуйню заехала.
А я піду залутаю, може снайпа є серйозна якась. Угу. Мінік. Нема місця. Блядь, двадцять патронів успів підняти.
Тут девятки. Ой, ебать, тут ВСС.
Там я в ангарі три рази попав в каністру, дивись обережно, щоб тобі щас в каністру не уїбали.
А че ВСС-ку взять? Наверное, возьму.
Ось тут. Нок. Пятерки надо.
Пятерок тут у меня хватает. Куча.
О, Фамас, ой, гроза. Стреляє. Сейчас, секундочку, я отмечу. Будуть в зону бігти. П'ятерки, п'ятерки бачу. Нема місця. Димов. дев'яносто п'ятерок, ну ладно. Так, надо дивитися жовто, зараз будуть бігти двоє.
Есть. Какой, говорит, автомобиль. Забыл.
То ти панцир дав?
Угу.
Їх приймають. Хтось підходить?
Да ну что мне в
<clears throat> Один забрав двоїх. З кемпа, походу, да?
Похоже.
ВСС-ка там стріляє. У форточки, да? Я побачив, да.
Мгм, да. Я ему дал парочку.
Ну, ззаді з ангаром. Блять, може в ангари вернуться назад? Хоча, бля, потім буде хуйово переходити, але, блядь, можна попробувати. У нас десь цей хуйні стріляв, походу, тип. Ой, нога чухається, сука. Мене... А, нормально, ти я нагрузу. Воно просто чисто по.
Видишь, он стреляет?
Я дві дав. Три, чотири, п'ять. Все.
Да, блядь, куда ты ушел?
Та все, на жовтій, на жовтій, все. Да, от тут тип ще є. Тух, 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 тух.
Ты еще как это дал?
Бачу на криші в цьому домі. Ось отут. На криші. Ось. Два рази дав. Це ці, походу, блядь. Що не давали. Що по тобі з стріляли, короче.
Угу.
Тоталова буде лежать там нахуй. Ну, сейчас я попробую пікнуть його зверху.
Да.
Угу. Не видно, сука.
Блядь, зона, сука, опять нету. Ну, тут один.
Зона на оранжевій. Одна хаєшка. П'ять флешок.
На тебе еще одну.
Мені не влізе, наверное. Да, не влазить.
Дым давай.
На дві флешки. Ага, не влазить. Він отут. А, він зверху, блядь. Нок. Надо сюди кинуть хаєшку. Я кидаю хаєшку, а ти другу за мною. Та не наверх. А, він вмер? А що показувало нок?
Не знаю, я еще как-то туда хуйнул.
Два в два. Один в нокі. Перезаряджаюсь, обходжу. Наверху два дропа упало, охуєть.
Ну, тут походу.
Бачу. Нема що дать, блядь. Що, пошел ты нахуй.
Ой, один. <laughs> Сюда, топчик.
Сюда нахуй.
<clears throat>
Так, що по часу? Я думаю, на позитивній ноті надо съебаться отсюда.
Думаешь?
<laughs> Та есть таке предчуття, блядь. Єбать. дев'ять триста урона. Ешка двадцять сім. <clears throat> Так, а скільки часу? Я серію подивлюсь. А, дванадцять. Ну, вже завтра, наверное, буду стрімити серіал. Сьогодні вже, походу, все.
Все, ты побежал отдыхать?
Да, вже буду відпочивати. Може, зранку ще встану, батьків проведу. Ну, я не обіцяю. чотири ранку я не знаю, чи прокинусь.
Ну хорошо, тогда пошли отдыхать.
Тому, да,
Раз такое дело.
на такій ноті можна йти відпочивати.
Ну ш- давай тогда спокойной ночи.
Давай, на добраніч, пока.
Мгм, пока.
Любі друзі, добрий вечір. Дякую за лайки, дякую за коментарі. Топчик один взяли. І на такій ноті ми йдемо відпочивати. Ті, хто приєднався тільки що, у нас був топ. І всім здоров'я, добра, бабла, удачі, всім пока, на добраніч.